Доброго дня, шановні глядачі Першого міського каналу. Сьогодні ми поспілкуємося з вами про дві дуже важливі і гарячі теми. Вони, звичайно, були сенсаційними кілька днів, кілька, можливо, навіть тиждень тому були сенсаційними, але продовжується їхня, вони почалися, але продовжується їхня сенсаційна діяльність, сенсаційний вплив на українську свідомість, українську громадськість. Але, на превеликий жаль, практично це не торкається української влади. А даремно, тому що і смерть Навального, і перманентні, постійні, незникні протести дружньої сусідньої держави Україні Польщі не припиняються. Смерть Навального – це сигнал, який дав, звичайно, перед Мюнхенською конференцією усім, хто там зібрався, Кремль. Ну, ясна річ, що тут Україна могла реагувати в різний спосіб. Ну, точно не ігнорацію. Наприклад, ну, якщо діяти неконвенційно, можна було б відкликати бодай посла з Білорусі для того, щоб продемонструвати і нагадати про те, що насправді проблема російської, російського імперіалізму не вичерпується винятково е, Україною. Вона всеосяжна, ця проблема. І осяжність її в білоруському напрямку також не вартує уникати, тому що якщо будувати кілометрові мінні поля і потужні, достатньо далекоглядні укріплення на кордоні, північному кордоні України з Білорусією, ну то якось тяжко пояснювати наявність там української амбасади, особливо тоді, коли е, союзна держава з Білорусією вбиває головного чи ну, найважливішого свого опозиціонера, який перебував на той момент в, в їхній досяжності, тобто у в'язниці. Але з іншого боку, звичайно, це не настільки вимоглива до реакції е, історія, яка мала би спонукати українську владу до правильної реакції. Ну, в даній ситуації тут би мова би йшла про будь-яку, бо тяжко зрозуміти наявність такої величезної кількості політологів, політтехнологів навколо нині, нині діючої влади, що просто не, не можна пояснити самому собі, не можна пояснити, в принципі, ні словами, ні діями їхня, їхня потрібність. Чому вони перебувають там, де вони перебувають, які функції, які посили були дані українському суспільстві, яким чином е, треба було реагувати суспільству або впливати, яким чином відбувся вплив на українське суспільство. Ну, жодного. І тому тут мусимо, звичайно, можемо це зробити ми, але тим не менше, ну, якби це робота в першу чергу влади, тому що влада має не реагувати на реакції суспільства, лише, але й формувати ці реакції суспільства на дії власні. Тобто пояснити, що таке прозорість влади. Прозорість влади – це не тільки фінанси. Прозорість влади – це не тільки е, транзакції, які відбуваються, і фінансування тих чи інших напрямків. Прозорість влади – це ще й зрозумілість дій цієї влади для тих, хто, для суспільства, яке делегували свої повноваження владі для того, щоб влада діяла в інтересах народу, в інтересах усіх українців, а не тільки якоїсь частини, в принципі. Тому ця делегація власної волі, вона зумовлює владу реагувати на кожну подію в зрозумілий для громадян спосіб. Тут реакція була незрозуміла. Що взагалі являє, чим зручний сигнал такий поданий Кремлю Заходу? Тому що Захід в даний момент, на, на день сьогоднішній, на сьогодні обрану владу в Європі і в Сполучених Штатах реагує правильно. Тобто реакції посилення е, тиску є адекватними. Тобто чим більший тиск, чим більша сила тиску, тим більша сила протидії. Захід буде мобілізуватися і протидіяти. Але тут все одно потрібна продемонстрована бути позиція України в даній, в даній ситуації. Тобто так підтримати, по-першому, заява має, мала б звучати так, що за смерть Навального може бути вбивця притягнутий, хто б це не був, чи це якісь особисті персональні, ну, але коли ми говоримо про е, звикле поняття кремлівський режим, то притягнути до відповідальності кремлівський режим можна тільки після перемоги України. І таке формулювання має постійно лунати з усіх усюд, е, які забезпечують інформаційну підтримку України назовні, за кордоном. І це мало би бути добрим сигналом підтримки усім тим, хто правильно реагує на тиск Кремля на власні держави, на власного виборця, на власне суспільство. Тобто, коли мова йде про інформаційну атаку на Європу, в першу чергу це Польща, Франція і Німеччина, це головні вістря атаки, і коли Кремль створює на чолі з Андрієнком е, потужну структуру, яка буде формувати не просто ботоферми, а цілі бото, е, ботодивізії, ботоармії, які будуть бомбардувати брехливою, неякісною інформацією і непотрібною для України інформацією. В першу чергу. Це одна частина, а друга – це ще є провокативна інформація. Це та інформація, яка, власне, вважається зброєю. І насправді вона є, бо хто володіє інформацією, той володіє світом, а хто володіє кривою інформацією, той володіє тільки цією кривою інформацією і не може ні на що, в принципі, впливати. Тому Україна тут має включатися активніше у ці всі процеси, які відбуваються на Заході, тобто демонструвати власну позицію щодо кожного подразника. І тоді тим, хто бореться з російським проникненням, Буде легше. Але найголовніше, це буде помітно суспільству, яке бачить позицію країни, яка про себе розповідає, яка про себе активно інформує. Але як інформувати активно, якщо Україна не має жодного корпункту в жодній столиці європейської держави? Ну, наприклад, так. Тобто жодне державне телебачення, жодне державне радіо, я вже не кажу про е, якісь навіть друковані видання, можливо, є, але це люди працюють в більшості на волонтерських засадах. Але полишимо це, повернемося до Польщі. Чим поєднується Польща, польські протести, особливо зараз, з вбивством Навального? Тим, що це ланки одного ланцюгу. Це дії Росії, але це знов-таки, коли ми аналізуємо перший погляд, всі пам'ятають, всі бачили це фото трактора, на якому було написано заклик до того, щоб прийшов до Польщі Путін і навів поряд, навів влади, і не тільки з Україною перед тим, але з польською владою. Це, це провокація, яка головною мотивацією цієї провокації була слава і, можливо, політична кар'єра. До речі, нагадаю, що таку політичну кар'єру в Польщі зробив такий собі пан Леппер. Він висипав перший, бо був новатором процесу. Він виписав, висипав українське зерно з вагону, його було арештовано, він отримав кілька діб, після того він створив політичну партію «Самооборона» Речі Посполитої, тобто ну, «Самооборона Польщі», і відповідно пройшов парламент, був достатньо активним політичним діячем. Правда, в кінці своєї політичної кар'єри він наклав на себе руки, але це вже інша історія, тому що насправді це все було внутрішньопольський процес більше, ніж зовнішній. Зараз це процес зовнішній. Зараз Україна має себе готувати, і влада в першу чергу до того, що шкодіння чи жаління України після того, як був рік повномасштабної російської загарбницької війни проти України, він вже закінчується. Зараз вже розуміє, в першу чергу Польща, в другу чергу це центральноєвропейські країни, решта і західні країни Європи, Західної Європи, вони розуміють, що Україна вже практично член Європейського Союзу. Так, це все можливо відтягнуто в часу, але це станеться. І десять років чи п'ять років для економіки такої потужної структури, як Європейський Союз, ну, це, це години. Окей, це не хвилини, але це години. І до цих е, завершення очікувального процесу, який е, вичисляється в годинах, ну, треба готуватися вже зараз. І якщо це держава може робити не зовсім явно, то люди, які заробляють безпосередньо на землі, вони це будуть робити явно і захищати своє право на отримання прибутку з таким запалом, який це відбувається зараз. Але має бути реакція української держави. Держава, яка е, закликає, я би сказав би відверто, часто вимагає визнання Голодомору як акт геноциду, а Голодомор – це, власне, позбавлення е, українців можливості е, переробляти це зерно. Тобто забрав Совєтський Союз зерно в українців, роздав по світу, забрав собі, від голоду померло щонайменше чотири мільйона українців. І тому святість і, і іншомовна сигнальність цього висипаного зерна, вона для тільки зрозуміла в принципі українцям. І не так все це сприймається всіми іншими західними культурами і сусідніми культурами, в тому числі, які не пройшли цей геноцид Голодомору. І тому реакція держави мала би бути. Ну, давайте пригадаємо е, історію, коли австралійське е, підприємство напівдержавне відмовилось від контракту з французьким підприємством, яке виробляє підводні човни. Це був відомий скандал. Скандал був. Було викликано амбасадора е, Австралії у Франції до Міністерства закордонних справ Франції на Ке д'Орсе, і з ним було е, проведено розмову. Це була демонстрація держави серйозністю підходу. І окей, можна було не викликати міністра е, посла Польщі у, в Україні, але тим не менше, як, як щонайменше, мав би бути зрозумілий е, якісний жест. Хоча я вважаю, що можна було спокійно викликати е, після висипаного зерна, не після трактора. Трактор, в принципі, це звичайна провокація, і на неї реагувати має бути, має тільки польська правоохоронна система, і вона зреагувала. Але люди, які висипали зерно один раз, потім другий раз вони були, висипали його з вагону, з машини, з автомобіля, вони від, ну, тільки помахали пальцем їм. І, в принципі, ну, так працює правова система Польщі. І це внутрішньопольське питання. Але проблема того, що не зреагувала Україна, ну, вона щонайменше є підозрілою. Ну, от підозрілою є така реакція. Тоді зразу можна буде ставити питання, а може не все так чисто з тими контрактами перевезення зерна через Польщу? А можливо, справді ми не знаємо головних бенефіціарів отримання прибутку перевезення цього зерна, і тому влада мовчить. Тобто влада дає можливість завдавати сама собі ударів, і це, в принципі, нехай так і буде, але всі удари йдуть не тільки по владі, але й по Україні, і по українському майбутньому. Тому тут не маємо права пропустити цей е, абсолютно вайлуватий і е, непрофесійний, е, непрофесійну реакцію влади на те, що відбулося. Вона просто відсутня, і відсутність реакції на проблему, вона зобов'язує вважати людину, або змушує навіть, в, що, або тим паче суспільство будь-яке, яке реагує на інш, на те, що проблема сталася, і один з учасників проблеми мовчить, то відповідно, ну, якби це означає, що, ну, невелика й проблема, ну, розсипали, ну, що ж такого, в принципі, нічого особливого немає, але тим не менш, реакція мусила бути. І це не реакція, і це не проблема профільного віце-прем'єра чи міністра там сільського господарства України. Ні-ні-ні. Це не має нічого спільного. Це інша історія реагування, це інша історія реакції на це, але тим не менше, це вона нехай була, і вона нехай працює в професійному плані, але в політичному, в міждержавному реакція мусила бути. І для того, щоб зняти в першу чергу збурення суспільства. Збурення відбулося. Якби влада не, зап... не намагалася запхати голову у пісок, нічого не зміниться від того, що збурення відбулося. І тому реакція мала бути, з одного боку, реакція, будь-яка реакція держави, вона заспокоює, вона дає можливість е, вібраціям припинитися, але з іншого боку, вона виставляє Україну в правильному світлі. Відбулася проблема, Україна зреагувала, Польща мусила відповісти на реакцію України, і ситуація в умиротворилась би. Але тим не менше, на превеликий жаль, була історія розповіджена перед тим, що от одна влада поміняє в Польщі іншу, прийдуть кращі, поміняють гірших, прийде е, коаліція, громадянська коаліція, яка замінить е, закони, політичну партію «Закон і порядок», право і справедливість, і тоді все стане на свої місця. Насправді так статися не могло від самого початку, тому що до влади в одному партійному списку йшли, в одному партійному потоці йшли політичні сили, які не могли змінити ситуацію на рівні сільськогосподарського виробництва в Польщі. Тому що одна з головних, тобто я би навіть ствердив, найголовніша польська селянська партія Пе Ес Ель, вона, польське стронництво людове, вона була в коаліції тодішньої опозиції до тодішньої влади. Вона прийшла до влади, ця політична сила, і, ясна річ, мови не може вестись про те, щоб протести ці були згорнуті, або держава би впливала на згортання цих процесів. Тому що це виборці, і треба буде брати участь у місцевих виборах, треба просуватися далі. І тому чекати якісної, тобто потрібної Україні чи умиротворяючої, заспокоюючої реакції Польщі годі, тому що це інша історія. Тобто там відбуваються процеси, які є традиційними для кожної демократії. Тобто боротьба за владу, боротьба за виборця, боротьба за те, за симпатії виборців. І Україна мала би якраз допомогти Польщі своїми діями, тобто зреагувати, змусити до правильної реакції, змусити до, залучити до діалогу Польщу і діалогом зняти проблему, яка існує зараз. Вона буде існувати доти, доки Україна буде просуватися до Європейського Союзу. І навіть увійшовши в Європейський Союз, треба буде дуже багато роботи для того, щоб улагодити стосунки між країнами, які пропонують на європейський ринок однакову продукцію. Ну, скажімо, в тій частині, тому що насправді якість українського зерна є зовсім інша, ніж є вона у Польщі, і тому тут проблема в інакшому. Далі історія про те, що Попередня влада Польщі завозила російське зерно, це також внутрішня політична проблема Польщі, тому що це активність тодішньої опозиції тиску на нинішню владу, і це внутрішня політична проблема. Тобто тут реагувати якраз, власне, не потрібно, а потрібно реагувати на ті подразники, які є сталими, які будуть виникати у постійному процесі просування України, ходи України до Європейського Союзу. І тут треба поставити, якщо говорити про оцінку, ну ясна річ, що тут за, за обидві реакції, на смерть Навального і на постійну проблему, яка утворена в багатьма аспектами на кордоні з Польщею, потрібно, тобто поставити нинішній владі двійку. Ну, іншого варіанту просто тут не існує, тому що все можна пояснити будь-якими процесами. Але війна, яка йде, окупаційна війна проти України, Росії, вона властиво ведеться і на цьому полі. Тобто це частина протидії російській окупації, російській окупації свідомості і частини, частина окупаційної цієї свідомості, вона в принципі російської приживається в певних колах і Польщі, і Німеччини, і Франції в тому числі, і Італії, і Іспанії, тобто кожної частини Європейського Союзу. Але це не означає, що Україна не має пропонувати свої розв'язання, не має працювати над тим, щоб змінити ситуацію. Мовчання в даній ситуації – знак згоди з тим, з чим погодитись не можна. Дякую за увагу і до зустрічі.